Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. На огляді п'ятсот четвертий Ловол з кондиціонером, з примусовою навіскою, шістдесят п'ять літрів бак, реверс, усилена навіска, он циліндри, гідровиходи, окремий гідробачок, е, рычаг для керування примусовою є ззаді, центральний. Отакий тракторець, отакий в кабіні, зіпи, кондиціонер, люк. Отакий трактор є в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Прошки також є. Просто проданий, зараз привезеться. Прийде фура, привезуться ще трактори. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Дякую.